Вітаю вас, друзі! Сьогодні я знаходжуся знову в прекрасному, дуже красивому дендропарку, арборетумі. Я вже робила одне відео про український бренд Арборетум саме з цього парку. Це було в січні цього року. Але сьогодні квітень, і тут все квітне дуже красиво. І мені пощастило знову бути тут. І я вирішила знову зробити огляд парфумів українського бренду Manoli. Декілька слів хочу сказати про те, що тут квітне наразі. Я підставлю дуже красиві кадри, які я тут зробила. Ви побачите це все на власні очі. Але скажу, що тут зараз квітне магнолія. І, до речі, я для себе відкрила різні види магнолії. Тут є і магнолія суланжа, і магнолія тюліпоподібна, і магнолія зірчаста. І частина магнолії, вона вже квітне, частина ще збирається. Тут є дуже красиві декоративні дерева, яблуні, груші і, звісно, неймовірна сакура. Тут прямо ціла така алея сакур, дуже красивих, квітучих, ну, неймовірно вони пахнуть. І я вам все це покажу саме в цьому відео. Якраз напередодні мого приїзду сюди, в цей парк, я замовила декілька семплів парфумів бренду Manoli, і я їх отримала саме напередодні. І я от вдома навіть записала розпаковку, теж вам підставлю, покажу, як все це відбувалося, яка там просто неймовірна упаковка, кожна деталь має значення. В цій коробочці, яку я отримала, була така листівка, дуже симпатична, з побажаннями від парфумерки Юлії Мануело. І також такий невеличкий путівник, як отримати задоволення від прослуховування парфумів. І дуже цікаво було їх почитати, але я хочу сказати, що я інтуїтивно розуміла, як це робити. І я в цьому впевнилась, коли я прочитала ось цей путівник.
Ну, тут декілька таких моментів, на які я хочу наголосити. Да? От перше, це не поспішати та насолоджуватись процесом, подивитись ідею, парфум розповідає історію. Ну, я абсолютно згодна з цим, і я саме так і підходжу до кожного парфуму, не тільки там з точки зору користувача, який просто нюхає, йому подобається чи не подобається, але мені все ж таки цікаво, що яка історія взагалі була перед тим, як парфумер, творець парфумів створив цей парфум, тому що це дійсно дуже впливає на наше розуміння цього парфуму. Що мені сподобалось, тут були такі три блотери, які я використала. І коли я вперше нанесла ці парфуми, я всі свої враження записала саме на цих блотерах. І от я хочу почати вже ще раз нюхати ці парфуми, тому що я вже декілька днів цим займаюся, я прослуховую їх, я прислухаюся до них, я намагаюся розуміти, про що вони, які вони. Ось дивіться, яка краса, такий мішечок. І тут у мене три парфуми, і я хочу розпочати саме з магнолії. Ось такий семпл. До речі, я зранку нанесла магнолію. Магнолію я дуже добре розносила цими днями, у мене майже її не залишилось. І я хочу з вами поділитися саме першими враженнями, які я отримала, коли я одразу понюхала цей аромат. Я взяла блотер, нанесла і потім, ну, тут майже не залишилось якби аромату, да, тому що це вже було там десь днів, мабуть, 4-5 днів тому. Що я відчула одразу? Свіжість, м'ятність, терпкуватість, солодкавість. На грані спецієвого холодку, терпкості і солодкавості. Ось це такі були перші враження від аромату. Аромат чистоти. Потім у мене такі були знаки питання. Водяна лілія, акватика, кардамон, ментол. Ось такі у мене питання. Потім за 10 хвилин я відчула ось цю таку квітку, квітковість, якусь воскову квітку. Тобто у мене от з'явилася така уява цієї магнолії одразу. Ну, тобто, ну, я маю на увазі за 10 хвилин, але от квітка, да, і одразу пішла ось ця Квітка магнолії, да, і ми, в принципі, знаємо, як вона виглядає, да, у неї такі ніби воскові такі пелюстки. Відчуваю воскові пелюстки магнолії. От у мене саме так і написано тут, от я вам покажу. От, чесно вам скажу, я нюхала тут магнолію, да, от ходила і прислухалась саме до квітки магнолії, як вона пахне. Причому от на протягом цих днів тут і сонце, і прохолода ранкова. До речі, у Юлії читала в інстаграмі, що магнолія, вона така дуже-дуже тепла квітка, і саме вранці це відчувається, і хочу погодитись з цим, тому що я спеціально йшла саме до магнолії вранці, щоб її доторкнутися до неї, понюхати її. От чесно вам скажу, аромат такий, ну, віддалений, тобто я не можу сказати, що вона якось так дуже гучно пахне. Це все ж таки такий дуже-дуже такий тонкий, чистий, такий невловимий аромат для мене. Але ось ці парфуми одразу, коли їх наносиш, ще раз, ой, ось це якийсь холодок, якась акватичність і така, як це описати, от об'ємність цього аромату, воно одразу відчувається. І коли ти вже ну, читаєш, да, про що цей аромат, і що пише саме авторка, ось так всередині виглядає. Magnolia – чуттєвий аромат ніжних квітів, витончених і прадавніх, немов вирізблених з білого мармуру. У нього дотик слегка прохолодних оксамитових пелюсток до блакитної поверхні водної гладі. Магнолія, вода і мускус. Неперевершено, просто неперевершено. І я радію, що дійсно я, ну, десь досить близько до цього відчула цей аромат Юлії. Дуже красивий аромат, дуже ніжний, дуже вам рекомендую спробувати на весну, на літо, просто, просто прекрасний аромат. Ну, і я можу сказати, що він такий не дуже шлейфовий, да, він не дуже стійкий, да, він такий, ну, десь тримається, мабуть, ну, півдня, я б сказала. Я думаю, що це Дуже хороший показник для такого ніжного аромату, але він, не то, це все ж таки абсолютно інше. Я, ну, навіть я Юлі написала, що це не те, до чого ми всі звикли. Да? Все ж таки, я думаю, що у українських парфюмерів, да, є якийсь свій особливий почерк, да? От якась акватичність, якась прозорість, вона все ж таки присутня, і це відрізняє, мені здається, українських парфюмерів від того, що ми, до чого ми звикли, да, там, ну, якщо ми говоримо там про європейські бренди. Отже, це було про магнолію. Далі аромат, який мене дуже-дуже вразив. І цей аромат – це квітуча липа. Ось такий семпл. І теж хочу з вами поділитися своїми враженнями цього аромату, першими враженнями, коли я його щойно нанесла. М'яке, пухнасте, мімозне, вершкове, мускусне, зелень, свіжість, квіткове, конвалії, потім бузок, <laughs> теж знак питання. Чомусь мені теж нагадала от аромат, огляд якої я робила, коли говорила про аромати з мімозою. Там був аромат La Néréide Rue Paradis. Але потім ні, все ж таки ось цей аромат, він дуже такий яскравий, він ніжно яскравий. Неперевершений дійсно аромат, і він досить стійкий, але він тебе не душить. Він такий солодкавий, але не задушливо солодкавий. Він присутній дуже-дуже довго на тебе, дуже приємно розкривається. От дійсно, знаєте, відчуття, що ти знаходишся десь під липою сидиш, да, отака липа. В цьому дендропарку є така невеличка липова алея, але ну, ми розуміємо, що, да, липа вона квітне саме в липні, тому зараз поки що там такі маленькі, такі зелені, свіжі листочки, але поки ось цього такого квітучості немає. І що про цей аромат пише саме авторка, от теж покажу вам, як воно виглядає всередині. Квітуча липа називається аромат. Ніжний аромат квітучих лип літнім сонячним днем. 100% саме так. Що сплітається з різнотрав'ям розпалених полів та легкою гіркуватістю прийдешнього вечора.
І які тут ноти, які акорди? Гальбанум, різнотрав'я, квіти, квіти липи, сіно, трави і мускус. Прекрасний, красивенний аромат. От дуже хочу саме цей аромат у флаконі. Дуже хочу. Тому буду намагатися його придбати. І останній аромат, який я придбала, це «Східне літо». Ось так виглядає семпл і всередині ось так. І цей аромат, який я дуже хотіла його понюхати, послухати. І ви знаєте, от, ну, в принципі, у кожного з нас є якісь своє, да, своя уява, що таке схід, да, як він виглядає. І здебільшого ми, коли там згадуємо про схід і про східні аромати, де перше, що є, це така якась смакота, да, якась така солодкість, да, мускусність, ось щось таке. Да. І, ну, звісно, у мене так само, да, були такі якісь сподівання, що це буде саме щось таке солодкавий аромат, хоча я почитала тоді на сайті опис, да, і мені він дуже сподобався, і думаю, давай я все ж таки придбаю і спробую, да, щоб скласти своє власне враження, вже понюхавши його. І от я отримала цей аромат, і хочу вам сказати, що це абсолютно щось інше від того, що я очікувала. Але не в негативному сенсі, а саме дуже в позитивному сенсі. Я була абсолютно, знаєте, от вражена, здивована, і знову ж таки, це для мене, знаєте, була така відсилка в моє дитинство. От перше враження, яке я одразу написала на блотері, до речі, от теж, да, там 4-5 днів, але на блотері відчуваю аромат, все ж таки залишився цей аромат. Так, і які у мене перше враження? Шкірка грейпфруту, аніс, холодок, сіно на сонці, спеції, базилік, тархун, потім гвоздика, тархуновий лимонад, кардамон, потім смачне, солодкаве, жасмин. І от знаєте, дійсно, от цей тархуновий лимонад мене не залишав. Жасмин, тархуновий лимонад, лавка спецій. Тобто от цей аромат, я хочу його ще раз так розпилити, да?
От просто я відчуваю ось ці такі бульбашки тархунового лимонаду, які я так любила в дитинстві, в Тбілісі. Ну, у нас це, скажімо, ця рослина, да, спеція, вона дуже популярна. І, до речі, от саме зараз це період тархуну, тому що на Пасху, да, завжди присутня ось ця зелень на столі, да, і завжди виготовляють таку страву, яка називається чакапулі. <laughs> Може, вам навіть буде смішно, да, от як працює мозок просто у людини. Да, от я понюхала парфуми, але чомусь мене відкинуло до їжі. Да? І, ну, я думаю, що саме в цьому є сенс всього цього, да, тому що дійсно, да, їжа, кулінарія, парфуми, аромати – це все дуже-дуже, вони між собою ну, пов'язане дуже сильно. І от це блюдо, вона, вибачаюсь, цю страву, вона якраз виробляється саме виготовляється саме з тархуну, там дуже-дуже багато тархуну. І лимонад тархуновий, ну, він мене не залишає. Тобто це, знаєте, такий аромат, лавка спецій, східних спецій, різних, абсолютно різноманітних спецій, дуже ароматна, і дійсно ти так відчуваєш, що це якась така, знаєте, тепла, сонячна погода, ти там десь на сході, якийсь такий базар, і ти от скрізь цього базару йдеш, і ось ці спеції, ці аромати таких от дуже смачних різних спецій тебе не залишають. І це дійсно такий гурманський аромат, тут, здається, є і ваніль теж потім проявляється. Ну, тобто дуже-дуже смачний для мене гурманський аромат. Але він абсолютно не задушливий, він такий свіжий, такий приємний, спецієвий. Не знаю, от дійсно східне літо. І я теж хочу зачитати зараз те, як Юлія описує. Східне літо – це легка свіжість ранку, спекотна неквапливість дня та оксамитова синьо-фіолетова зоряна ніч з нескінченним теплом гарячого серця, тихим шепотом морського прибою і ніжним дотиком бризків морської піни. Цитруси, жасмин, спеції, мускус і амбра. Дуже красивий аромат, просто неперевершений. Теж, якщо в мене буде така нагода, я б хотіла його офлаконіти. Я просто в захваті від того, що я все ж таки отримала і змогла послухати і понюхати ці аромати. Я ще продовжую це робити. Ви знаєте, от, У мене немає такого однозначного, що ось це мені сподобалось, а це мені менше сподобалось. Ці аромати, вони абсолютно різні. І кожен по-своєму дійсно достойні уваги. І от якщо знову ж таки казати про магнолію, да, вона така акватична, така об'ємна, повітряна, чиста, на літо прекрасний аромат. Якщо говорити про квітучу липу, да, це такий квітковий аромат, солодкавий, приємний, от дійсно відчуття, що ти ніби знаходишся десь там під липою, да, от сидиш і насолоджуєшся цим ароматом. Він абсолютно не задушливий і він досить стійкий, цей аромат. Говорити про східне літо, да, це абсолютно інший аромат, знову ж таки, да, лавка спецій, прохолодних спецій, з смачних таких спецій, тому що ви знаєте, да, що у тархуну, естрагону, ну, є така все ж таки прохолода, да, вона присутня, хоча він досить, досить смачний цей аромат теж. Ну, тобто абсолютно різні аромати, тому не можу сказати, що от щось мені більше сподобалось, а щось менше. Вони мені всі дуже сподобались і, звісно, хочеться їх всі мати. От, і ну, от щось почну офлаконювати. Дуже вам дякую, пані Юля, за ваші роботи, і буду далі знайомитись з вашими прекрасними ароматами. Ще раз вам дуже-дуже дякую. Отакий у мене був сьогодні огляд з арборетуму <laughs> Закарпатського прекрасного дендропарку. Як вам я й обіцяла, зробила невеличке таке відео, де вам покажу ось ці красиві квітучі рослини, які зараз тут цвітуть, і я сподіваюся, що вам сподобається. Дякую вам за увагу, буду вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за підписку на мій канал. Ще раз вам дуже дякую і до зустрічі. Па-па!
ფოთოლი შენი მზეზე მოციმციმე ქარესახოლია და წასულა შენგან გაფრენილა შენგან მიწას და ჰქონია ისე გული ჩემი სხვათა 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 უტყვი გამგონია არ ვახსოვ არ ალბათ, არ ვახსოვ არ ალბათ ჩემო მაგნოლია. ჩვენ ცხრა თვალა მზეთა და მძვინვარე ზღვათა თბობა გაგყოლია მიგვატოვა მარად მათ სამხრეთის ქართა რაღაც არ მგონია მაგრამ გული ჩემი სხვათა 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 უტყვი გამგონია მე არ ვიცი რატომ არც შენ იცი რატომ ჩემო მაგნოლია.
ასეთი წუთი დაუბრუნებელი შენც ხომ არ გქონია, როგორ მინდა შენთან, როგორ მინდა შენთან, ჩემო Magnolia. დაბრუნდება ისევ, დაბრუნდება ისევ, შენს ხომ არ გქონია, როგორ მინდა შენთან, როგორ მინდა შენთან, ჩემო Magnolia.